Спершу проектом був запланований ремонт лише тієї частини вулиці Шевченка, яка сягала трохи вище перемички транспортної розв'язки. Адже, щоб завершити лагодження дороги на усьому кільці, бракувало коштів. Тож без ремонту мала залишитися частина Шевченка від церкви Анни до вулиці Хорватської. Цю ділянку планували лагодити наступного року, однак гроші на неї врешті знайшлися.
Для повного продовження закінчення вулиці Шевченка на тій ділянці в наступному році необхідно було б знову перекривати рух, утворювати знову ті проблеми штучні, які ми сьогодні вже за один раз їх виконаємо. Тому прийнято рішення про е, добавлено асигнувань, і таким чином ми виконаємо повний комплекс роботи.
Спершу на будівництво транспортної розв'язки виділили дев'ять з половиною мільйонів гривень. Тепер додали ще майже стільки ж.
У нас є кошти з двох джерел до відомо, що ми мали чотири з половиною мільйона гривень міського бюджету і чотири мільйони державної субвенції, що разом складало дев'ять з половиною мільйонів. Тепер з міського бюджету передбачено ще дев'ять мільйонів для завершення комплексу.
Ці додатково отримані кошти планують скерувати на ремонт відтинку вулиці Шевченка від церкви Анни до вулиці Хорватської. Але оскільки це аж половина всієї суми, виділеної на транспортне кільце, а відрізок дороги від церкви до вулиці Хорватської лише третина кільця, то за ці кошти обіцяють ще й облаштувати клумбу та площу перед храмом. Також тут мінятимуть інженерні комунікації, зокрема водопровід, а ще оновлять дощові каналізації. Зараз на вулиці Шевченка вже розбирають трамвайні колії та знімають бруківку. Згодом тут облаштують один трамвайний шлях, викладений на плитах, та перестелять мозаїку. Рух на цій ділянці буде лише в одному напрямку – вгору. На перемичці транспортного кільця вже переклали інженерні комунікації. Скоро сюди завозитимуть пісок та щебінь і готуватимуть ділянку під бетонування, викладатимуть плити, бруківку та пішохідні тротуари. Проїзд кільцем обіцяють відкрити вже в грудні. А поки що для проїзду буде закрита Городоцька на ділянці від вулиці Гоголя до Шпитальної та вулиця Шевченка від Хорватської до церкви Анни. Виїзди на Шевченка з вулиць Хорватської та Клепарівської також будуть неможливими. Натомість на вулиці Пстрака буде відновлений двосторонній рух.